В гості. І ви запитаєте мене, чому? Сьогодні в нас в ліцеї стартує тиждень музичного мистецтва. Ви всі знаєте, що я вас вчитель музичного мистецтва. Ми будемо з вами працювати кожен день. Звичайно, перший клас у нас є всі дні, крім п'ятниці, кожен день, а ви будете працювати тільки тоді, коли ви будете в школі. Домовилися, так? Всі ви знаєте, що музика нас супроводжує все наше життя. Нема такого дня, коли б ми з вами не зустрічалися з музикою, так чи ні? Так. Музику ми чуємо звідусіль, з колонок, з комп'ютера, з гаджета, в автомобілі, де б ми не були, так? В кіно, мультфільмах, які ми з вами дивимося. Музика супроводжує нас кожен день. За чомусь. Наприклад, сьогодні в нас початок відкриття тижня музичного мистецтва. Так як у школі з тих класів, де я читаю музичне мистецтво, є тільки ви, то сьогодні я працюю разом з вами. Що ми сьогодні будемо робити? Перше – відгадувати музичні загадки. Друге – співати на сцені в мікрофони. Третє – розучимо, або, може, вже хто знає, хором заспіваємо українську патріотичну пісню «Ой у лузі червона калина». Працюємо ми з вами дві перерви. Зараз трішки. Перша загадка така, ну, не дуже легка, але я думаю, хто там в четвертому вже класі, то має трошки знати відповідь на це питання. Хто стоїть як вартовий перед нотними рядками? Хто рядок нам відкриває, місце нотам визначає?
Музика.
А перед нотами таке, таке щось, така закар...
Риска. Цифри.
така закарлючка малюється на початку ноток.
Кома. До.
І за допомогою ось цієї закарлючки ми відкриваємо так оці ноти. Ось Катерина Михайлівна. Музичний ключ, молодець!
Цифри.
Ні, музичний або скрипичний ключ. Тримай, умніця, Сашуня вгадала. Трошки оце, це, чесно кажу, саме важке було питання. Я так і знала, що ви так про нього будете задумуватися. Далі йдемо. Він музикантами керує, на нього дивиться оркестр, а публіка його цінує і віддає тепло сердець. Не спішіть, давайте ручки піднімати. Ось на кожному уроці Катерина Михайлівна каже, діти, ну увага, то хто я для вас?
Учитель. Учитель.
Ноти, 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 ноти.
Що паличкою махає, то хто?
Диригатор.
Диригент. Іди, іди, Маша, вірно, іди, Тімоша ноту і Маша. Я... Ой, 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 лови нотку свою, держи. Добре, диригент, звичайно. Дуба, в роті білі чорні зуби. Ти до них торкнись, готово? Враз почує звук казковий. Спокійно. Ти?
Баян.
Піаніно, Віка, ходи. Без крику. Це не баян, це не береза, бо ми на музичному мистецтві.
Сказать
Ще, ще загадочкою підете, ще загадочкою підете і далі продовжимо, добре? Що за гість прийшов у дім? Скільки гудзиків на нім? А почнеш їх натискати, починає гість співати.
піаніно.
Баян, баян, іди. Даю ноту. Хто ще тут знав, що баян? Ось тут. Діти, жду вас на наступній перерві. Прославляє, хоч не знає слів, тугу людям розганяє многострунний спів. У похід її з собою брав козак Мамай, мов ясну лілеяв зброю. Хто вона? Вгадай.
Скрипка, скрипка, скрипка.
Та фамілія.
Бабушка Євасу. Гітара.
Гітара.
Який інструмент у козаків? Який інструмент в Україні?
Барабан.
Барабан, барабан.
Барабан, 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 барабан.
Дудка, дудка, дудка.
Як воно називається?
Бан!
Барабан, барабан.
Бандура. Бандура.
Бандура.
Знає слів. Тугу людям розганяє многострунний спів.
Гімн.
У похід її з собою брав козак Мамай, мов ясну лілеяв зброю. Хто вона? Вгадай?
Козаки. Козаки.
Ні?
Козаки.
Ні?
Гопак.
Ні? Ні? Який інструмент у козаків був?
А, я думаю, це як.
Ти яку е, Кобзар, ой.
То як? Кобза або бан ду дура.
Бандура.
Бандура. Бандура.
Поважають. Та б'ють мене, коли грають. Ось на останньому році вчили вас лісовий гопачок. У вас ось заграйте дударики. Дивіться, першими на сцену я запрошую спокійно учнів другого класу, але ті, хто знає слова. Давайте так. Включені. Саша кнопочку включила. Є, ти включив.
Узяла лисичка скрипку, сіла з нотками під липку і тонесенький смичок зав'язає гопачок. Визвижає з лісу звірі, рученята темно-сірі, і ведмедики біжать, хочуть, хочуть танцювати. Всі за лапки узялися, почалися танці в лісі. А лисичка грає, грає, та у ноти заглядає і тонесенький смичок завиває гопачок. Себе гопачок.
Поклонилися. Добре, дякую. Давайте.
Морозець, морозець, пошепка щічки, теплі валянки у нас, шубні рукавички. Морозець у нас, шубні рукавички. Морозець, морозець.
По куплетику тільки все, молодці.
Ой, заграйте дударики, молоді гуцули, так щоб танець убиванець полонини чули. Заграйте дударики на дудках кленових, бо приємно танцювати на панових.
Ну, майже, майже. Давайте поаплодуємо. Все, молодці. Піднімаємо.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей, розвеселимо. Марширують наші добровольці.